А, так, чи я не права, що не сказала родині мого чоловіка, що знаю їх мову?
Surprise, motherfucker.
О, це має бути цікаво. Там, певно, свекруха е, задіяна, а я таке, як ми вже знаємо, я таке люблю.
Nice.
Так, мій чоловік Пітер, двадцять дев'ять років, і я двадцять сім, одружені вже близько трьох років. У нас є одна спільна дитина, і я була вагітна другою. Я з Західної Канади, а він з Німеччини. Ми довго жили в Канаді, але через інфляцію переїзд до Німеччини здавався кращим варіантом для нас. Ми купили гарний будинок у Ганновері, звідки родом Пітер. Наступного дня після нашого прильоту до Німеччини ми відвідали його родину. Це був другий раз, коли я їх бачила. Перший був на нашому весіллі. Боже,
Oh my God! Wow!
я таке люблю. Два рази, уявляєте? За три роки. Клас. Вони нас привітали, запросили до будинку, обіймалися з моїм сином. Ми повечеряли і невдовзі пішли додому, бажаючи влаштуватися в нашому новому житлі. У наступні кілька місяців ми часто відвідували родину Пітера, але я почала помічати, що вони часто говорять про мене німецькою. Вони робили грубі коментарі щодо моєї зачіски і макіяжу, критикували мій стиль одягу і в цілому були до мене дуже непривітними. Вони навіть кепкували з мого вагітного живота, через який я і так почувалася невпевнено.
Oh, no.
Я поговорила з чоловіком про це, я сказала, що мені не подобається, як вони себе поводять. Я заявила, що ненавиджу, як вони судять кожен мій вибір. Він сказав, що поговорить з його родиною. Наступного разу... А, як він ще не сказав їх родині, що вона розуміє німецьку? I don't understand. <laughs> Мені здається, чоловік теж з того всього прикол тяне. Наступного разу, коли ми прийшли до його батьків, образ більше не було. Протягом трьох місяців усе здавалося нормальним. Блін, а як вони не зрозуміли? Ну якщо він їм сказав, щось попахує несостиковками. Ем, і якщо він їй сказав, ну то вони ж мають розуміти, що вона ж якось зрозуміла. Протягом трьох місяців усе здавалося нормальним. Я народила чудову доньку, яку ми назвали Ліліт. Родина Пітера була дуже незадоволена, почувши це ім'я. Якщо ви не знали, Ліліт означає привид або нічна. Ми вибрали це ім'я не через його значення, а тому, що це ім'я багато років є традиційним у нашій сім'ї. Моє друге ім'я Ліліт, так само, як і у моєї мами, бабусі та навіть прабабусі.
Деякий час відвідувала своїх свекрів. Я не хотіла слухати, як вони говорять, що я не повинна була називати доньку Ліліт. Але вчора ми знову їх побачили. Це був день народження моєї свекрухи. Як тільки ми прийшли, усе почало йти не так. Усі хотіли потримати Ліліт, що змусило, що засмутило мою свекруху, бо їй не приділяли уваги, а мене це перевантажувало. Я не хотіла, щоб люди тримали мою доньку. У мене була сильна післяпологова депресія, і це було ще занадто рано для зустрічі з людьми. Я дозволяла людям подивитись на неї, але відмовляла, коли хтось просив потримати її. За вечерею я почула, як моя, як сестра чоловіка говорить з свекрухою німецькою. Я почула, як вони, вона скаржиться на те, що не могла потримати мою дитину. Сестра чоловіка навіть наважилась назвати мене, цитую, товстою потворною наркоманкою з хокейного майданчика. Я повернулася е, до неї свекрухи та відповіла їм німецькою. Я, по суті, сказала, що завжди знала, що вони говорили про мене, але, але обзивання було останньою краплею. Я також зазначила, що знаю німецьку майже все своє життя. За столом усе миттєво вибухнуло. Люди почали кричати на мене, бо, як виявилось, це все була моя вина. Я пішла з Пітером, і відтоді ми з ними не спілкувались. То чи я не права? Круто, мені подобається. Все, дякую вам за увагу. Ставте коментарі, вподобайки, ширте з друзями, підтримуйте український контент і підтримуйте наше військо. У мене все. Дякую. Па-па.